Ізраїль запровадив пункт 40 алеф. Це означає офіційне оголошення війни. Востаннє його вводили 50 років тому, ще у 1973 році, під час війни Судного дня. Дивно, напевно, було б, якби в тероризмі в Ізраїлі не було російського сліду. Тому він там і є. Президент Польщі Анджей Дуда заявив, що війна між Хамасом та Ізраїлем вигідна Росії, оскільки відволікає увагу міжнародної спільноти від війни в Україні. На жаль, від рук терористів наразі вже загинуло близько 400 людей, близько 2000 поранено. У Хамас заявляють, що не нападають на мирних людей. Знайома ситуація, десь ми вже це чули. А от очевидці, з якими нам вдалося ексклюзивно поспілкуватися, кажуть зовсім інакше.
Смотрите, после вчерашних событий, что у нас было в городе террористы с пулеметами и расстреливали людей, то немножко надо. У меня, да, у меня город буквально горит.
Цей хлопець зараз перебуває в місті Ашкелон, яке в ці хвилини згадує багато засобів масової інформації. Місто знаходиться за 5 кілометрів від сектора Газа, і туди також увірвалися бойовики.
То есть они до сих пор пытаются пройти. Сейчас пока тихо, но железный купол работает возле города, в поселках.
За кількістю біди, яку принесли терористи, вторгнення Хамасу в Ізраїль вже охрестили найбільшим провалом Ізраїлю за останні 50 років. Проте в ізраїльської сторони є й перемоги. А саме, як ми почули раніше, армія Ізраїлю поступово виганяє зі своєї території Хамас. А в мережі вже повідомляють, що в секторі Газа внаслідок повітряного удару було ліквідовано одного з ватажків терористичної організації Хамас Аймана Юніса. Тіло бойовика виявили під руїнами будинку. Поки що в Ізраїлі точаться бої. З'являються кадри, де нібито ізраїльська армія перекидає техніку в сектор газу.
Я сам военный. Я думаю, что это на недели две, может быть, месяц, как оно затянется, не знаю. У них больше, у них поддержки больше, у них от Ирана, от Ливана, у них больше и оружия, и поддержки боевиков. Я вот сейчас поеду на базу, я сейчас поеду получать оружие. По моему мнению, ну не только по моему, а по мнению всех военных в Израиле, это понятное дело, что мы победим. Потому что по-другому и быть не может.
Армія бореться, а всесвітньо відомий залізний купол тримає оборону як може.
Он летит просто на ракету вражескую и сбивает её.
Из 10 он может пропустить две. То есть две могут упасть где-то. В этой войне, которая началась, очень много купол не сбивает. Это зависит от ракет, которые запускают на нас.
Поки була можливість покинути країну або хоча б переміститися в безпечніше місце, люди тікали від небезпеки. Українські дипломати опрацювали 80 звернень наших співгромадян у Ізраїлі. Одній сім'ї вдалося допомогти залишити Ашкелон. Також знайшли тимчасове житло для двох сімей, які через скасовані авіарейси не змогли залишити країну. На жаль, дві громадянки України загинули через війну в Ізраїлі. Їхні тіла намагаються повернути на батьківщину.